Всім привіт на каналі zhemych, і перед вами матч Євро 2024, третій груповий етап, передостанній день. І далі вже будуть 1/8. Сьогодні дуже багато команд грає, але для мене матч дня це Нідерланди-Австрія. Бачимо по зірочкам, по статкам, звісно ж, Голландія краще, тут нема про що говорити, тому приходимо до самого матчу. Стандартна прев'юшка, да, нічого цікавого, вболівальники, альбомчики. Зараз будуть наші агрономи, Гакпо, Мемфіс Депай, це зірочки, Хаві Сімонс ще є зірочки збірної Нідерландів, Голландії. В Австрії кого я знаю? Арнаутовича знаю, Алаба, який не грає. І, мабуть, більш нікого я не знаю в Австрії. З таких більш-менш популярних. Повторюсь, для чого записується це відео? Це відео записується для того, провірити, як працює іскусственний інтелект в ігрі і про те, як зіграють ці мужички сьогодні вечірком. Це цікаво, ну, бо тому що матчі різні, граю по-різному. Гакпо п'яточку, не Гакпо, Дюмфрі дає п'яточку, йолки-палки, це так поворот, Сімонс, Хаві Сімонс. Єма він буде жорстким, мені кажеться, він буде далі жорстким. От всі говорили, що він зря ушов з Барса, типа, ай, Ансу Фаті, ти що, остався, заграв в Барсі, і що, йде ваше Ансу Фаті, а де Харі Сімонс, Хаві Сімонс, точніше. Бачите? Время розставилося все на свої місця, тому там, мені там розказували там фанати Барселони. Ой, Хаві Сімонс ушов, він просрав свою кар'єру, та нічого він не просрав. Все в нього чітко. Єма перший удар Глак, нападаючого Австрії, Глакбурс, не знаю, як він прочитається, не буду коверкати. А, Сабітзер ще є. Гравець опорник Борусії. Він австрієць. Точняк, точняк, я і забув про нього. Я про нього і забув. Подача кутовий. Хаві Сімонс вибиває. Бачите, де Хаві Сімонс, а де тепер Ансу Фаті. Він не потрібний. Брайтону він не потрібний. Вони його на год в оренду взяли, я так поняв, і вертають його. Він нікому не треба, він не заграв АПЛ-ки. Отака от життя, бачите? Травма. Грав у Барсі, все було нормально, получив травму і все. І Хаві Сімонс, ой, кажу, Хаві Сімонс, і Ансу Фаті обосрався. А Хаві Сімонс ушов в ПСЖ, потім пішов в оренду в Лейпціг, якщо не помиляюся. І що? І розцвіє квіточка і сіяє на Євро, непогано відігрує, його міняють на хвилині 63-70 кожний матч. Але він непогано відігрує, в минулій грі він забив гол, але там був пасивний офсайд від Дюмфріса. Отак то ж непогано було, так, Гакпо? А Ансу Фаті що? Грає на Євро? О, тож бо. Бачите, як время все розстало. Мемфіс Депай атакує Голландія, Гакпо зараз вдарив, ту що пенальті, ну там кутовий офсайд був, напевно. Да. Офсайд був Гакпо від паса Мемфіса Депая. Дансо. Дансо всі знають по Ultimate Team.
Атака Австрії. Щось вони грають. Ну, австрійцям треба вигравати, вони виграли, щоб пройти далі. Але що, вони, походу, вже й пройшли далі. Дивіться, Грег Хорст забиває, йопта. Я поки місць подумав, скільки їх очей вспомнив, що вони виграли в поляків 3-1. І зараз що? І зараз вони забили голаса, бачите, я ж так втикаю, що це просто світло. Світла немає, світло тільки включило, почав записати ролик, і я що-то тупашу. Не можу привикнути, що світло тільки включило. Ну, тут на відскоки це типічна FC 24, але гол є гол. Таке, в принципі, Португалія забила так два гола проти кого? Проти чехів. Дуже багато хто забиває на скоках. Деврей. Дюмфріс. Ну, збірна Голландії сильна настільки. Її максимум це, мабуть, 1/4. 1/4 це максимум збірної Голландії. Це на мою думку. На мою думку. Сабіцер, фінти Сабіцер, ніфіга собі, Дюмфріс. Давайте Голландія. І напоминаю, що в Нідерландів 4 очка, у французів 4 очка, а в Австрії 3 очка. По факту це оцей матч, чому він матч дня? Не тому, що самі там симпатизують більшості команди, а тому що це шанс зайняти друге. З цих двох команд займе хтось друге або третє місце. Ну, я не думаю, що просто там ще грає Франція Польща, я не думаю, що поляки виграють французів, якось так. Ну, я не думаю, що трапиться диво. Тому цей матч за друге-третє місце, а третє місце, ну, тут третє місце не по-любому виходить, бо тому що третє місце це буде сіки тут очей. Ох, їма. Хаві Сімонс, от вам Хаві Сімонс, 1-1 уже. Бо тому що навіть якщо зараз буде нічия, то буде в Голландії буде 5 очей, Голландія по-любому виходить, якщо нічия, а 4 буде в австрійців, 4 очка це теж дуже багато, тому шанси великі. Повторюсь, збірні України, якщо не помиляюся, теж нам потрібно тільки вигравати. Якщо вони програють, в них буде, якщо буде навіть нічия, 4 очка, цього дуже буде мало, максимально буде мало. Ще можуть румуни зіграти з Словаччиною нічию, і тоді Україна 100% вилітає. Тому Україні тільки потрібна перемога. Я забув, до речі, тільки вчора одуплив, що я думав, що виходять всі треті місця, а оказується, там є турнірна таблиця третіх місць. І там хто набирає більше очок, той виходить. А очок або гол плюс па, ну або гол забитих пропущених, там воно буде. Якщо буде однакова кількість очок, там по забитих пропущених тоді буде числитися. Я щось про це забув, я думав, що виходить кожне третє місце, а оказується, ні хрена. Тут треба ще мати везіння, як так кажуть. Хто займає третє місце, треба мати невеличке везіння. Ну, це прикольно. Так, 1-1, 39 хвилина. Нідерланди, Голландія активізувалися, забили гол, Хаві Сімонс, красава. Тут Дюмфріс дає на Гакпо, Гакпо не отримується м'яч.
Голландія активізувалась логічно, бо їм треба виграти. Вони сильніші, по циферкам сильніші, ми це все бачили. Але в цій грі іскусственний інтелект працює по-разному. Бувають, виграють команди слабші, в рази слабші по циферкам, чим їхні суперники. Якось так. Тут іскусственний інтелект моментами. Дивіться, де грає Дюмфріс. Дюмфріс, який грає ПЗ, ПФЗ. Ви подивіться, де він розташований в центрі поля, зараз він вже перемістився на лівий фланг. Це круто. Перший тайм закінчився, let's go на другий тайм. Чекаємо замінки, потрібні замінки. Другий тайм начався між Францією і. Ой, Францією, господі, Голландією і Австрією. Потрібні замінки, але як, судя по тому, що я бачу, типа, в Голландії такі, як то кажуть, гравці виходять, вони не прям топ. Та Голландія, але прям топ. Там є пару зірочок і не більше, не менше. А з австрійцями тут взагалі там виходять просто, ну, обичні гравці, не топчики. Все, що хочу сказати, звісно, я так розказую зараз, не професійно. Ну, що поробиш, як мій, так розказує. Дюмфріс. Дюмфріс крутиться і тіряє м'яч. Ну, це як би Л логіка. Дивіться, куди Дюмфріс, дивіться, куди він біжить. А кого він грає? Що він в центрі поля бігає? Це що, поломана якась гра? Дивіться, що він робить в центрі поля? Не грає в Голландії ж не грає цей Фрімпонг. Деліхт виходить, да? Деліхт виходить замість Блінда. До речі, Деліхт не грає не в основі, до речі, це теж замітив. Я про нього забув, це гравець Баварії. Фрімпонг не грає, він виходить з заміни, це теж дико. Фрімпонг, який може грати правого півзахисника і правого захисника. Але він все время виходить з банки. Цікава така махінація від Кумана. Можливо, він просто не підходить під схему. Під схему тренера Кумана збірної Голландії. Можливо, в цьому проблема. Дюмфріс, мабуть, такий більше захисний, а Фрімпонг він універсальний, ну, наверное, він більше на атаку. У Фрімпонг такий більш універсальний. Хоча, що я говорю? Дюмфріс теж на атаку непоганий. Дюмфріс теж на атаку непоганий. Ну, але бачите, Куману більше подобається Дюмфріс. Так, Грейг Хос, але там Аке. Аке і Ван Дейк. Два захисника непоганих. Захисники Ліверпуля і захисники Манчестер Сіті. 64 хвилина, поки результативна 1-1 нічия. Ох, як розвернувся Вермен. Ну, треба пас давати, не крутитися на місці, ну там його забирають. Лаймер, це теж гравець, це гравець, якщо не помиляюся, Баварії.
Арнаутович. Арнаутович гравець Міланського Інтера, вони чемпіони Італії, до речі. Арнаутович, дай пас назад. Поч. Поч. Ну там Дюфріс його хаває. Дюфріс що тобі бігає по всім оцим. Я якось не розумію трошки, яка його позиція. Він що тут в центрі все одно займає. Що він тут робить в центрі, я не розумію. Арнаутович б'є і гола. Ох ти йопти. R1, удар і дорівнює finesse, і дорівнює гол від Арнаутовича. Непогано розібрався зараз Арнаутович. Давайте по-бистрому подивимося повторно, вам дивіться, це празднування нікому не цікаве. Пас. Ну, тут повтор не зовсім дали. Чекаємо нічого. Ну тут непогано, непогано вдарив. Ух. Ну, що тут скажеш? Не закрили цього дядька, і дядько забив. Австрія потужно, потужно, потужно. Я думав, ну, трошки по-інше. Ну, Австрія сама по собі ніколи не була такою слабкою збірною. Ну, а доволі, доволі, як то кажуть, грала добре. Ну, все рівно Голландія є Голландією. Я ж говорю, максимум Голландії це 1/4 і далі і то. І то. Це ще прям великі такі, як то кажуть, надії. Ще може в одній восьмій леті. Дивіться, який пас, не знаю на кого там, там на Гакпо, да, Гакпо на лівому флангі, на правому флангі точніше. Делікт скидає, Делікт як високо на Хаві Сімонса, Хаві Сімонс крутиться і тіряє м'яч. Як же ж високо Делікт зараз, да, піднявся? Замін немає. 80 хвилина, ще не одної заміни. А, ні, була заміна, там Делікт вийшов. Йопти, забув. Ну все одно цього мало. А де атака, де, як кажуть, покращення атаки збірної Голландії? Цікаво, цікаво. От вам і голландці, ну більше всього, що тут голландці програли, залишилося 7 хвилин, 10 хвилин. Подача Рейнджерса, там Сабітзер, це все схаває. Делікт їх сильно високо викидається, да? Акі грає ПЗшник, ЛЗшника. А хто ж грає тоді цього? А Дюфріс грає опорника, походу, а хто грає ПЗшника, без поняття, там якийсь пацанчик он бігає. Незрозуміло, тому що Делікт і Ван Дейк це центральні захисники. Дивно, це саме цікаво, цікаво, цікаво. Цікаво, искусственный інтелект вибрав це все. Як воно буде працювати, не знаю. Чому вони не оновили ці всі тактики і так далі перед Євро самим, не знаю. Ну, одна хвилина додалась, ну все, тут Габела, тут Джибела. Нідерланди програли Австрії, і Голландія займає яке місце? В групі тут того займає по факту, якщо так брати, по цьому матчу судити, то Голландія зайняла третє місце, Австрія друге, отак ось. Ну, я думаю, в real life буде все по-іншому. Тому удачі, дякую, хто дивився до кінця.